Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Дев'ятий тур Екстраліги. Лише два матчі, але скільки емоцій. ЛТК ледь не відігралася з нуль чотири, однак зупинити єнакієвську машину не зуміла. Бий по своїх, щоб чужі боялися. Ураган забив усі шість м'ячів у матчі з «Енергією». Минулого тижня стартував Кубок України, а також вийшов у світ перший випуск нового журналу «ProФутзал». Кубок Єрьоменка. У Луганську тріумфувала «Газпром-Югра». Хороші шанси на вихід у фінал чотирьох має і наш єнакієвець. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру.
Лідер національного чемпіонату здобув чергову перемогу, але не настільки впевнено, як багато хто припускав. У першому таймі ведмежу послугу господарям надав швидкий гол. Після довгої передачі Бесалов зовсім недоречно впав на паркеті, а Тіаго цим скористався і відправив м'яч точно в дальній кут – один нуль. На тій же стартовій хвилині Тіаго знову з лівого флангу поцілив у штангу. Незабаром же Ромаріо пробивав над поперечиною. Після цього луганська команда змогла заспокоїтися і вирівняти гру. Підопічні Романа Ковальчика довго не могли створити в атаці нічого путнього, але перед самою перервою ледь не зрівняли рахунок. Швидку контратаку завершував Вершинін, але Мельник зреагував на удар телефоніста. Другий тайм активніше розпочали єнакіївці. До завершення п'ятихвилинки підопічні Олега Солодовника реалізували два з трьох своїх моментів. Спочатку Нестерук підхопив м'яч на своїй половині, пройшов на швидкості півмайданчика по діагоналі і по більярдному пробив дальню шістку – два нуль. Згодом вже Тіаго отримав м'яч після хаотичної контратаки та відправив його сильно і точно під поперечину. На тридцятій хвилині воротар єнакіївця швидко вивів м'яч на Каю Жуніора, котрий одним дотиком перекинув останнього захисника, а далі Васура без проблем реалізував вихід сам на сам – чотири нуль. Далі господарі трохи заспокоїлися, за що й поплатились при грі ел те ка в п'ятьох. На тридцять третій хвилині Мельник заблокував удар Разуванова, але Міленький бив вже по незахищених воротах.
За дві хвилини Ромаріо створив ідеальну ситуацію для Васури, але той пробив неточно. Тут же єнакіївська оборона після флангового пасу розступилася перед Пічкоровим, який із задоволенням розстріляв ворота чотири два. А на тридцять сьомій хвилині той же Пічкоров оформив дубль. Змістившись в центр, Павло по дузі пробив впритул зі стійкою чотири три. Коли до неймовірного камбеку залишався лише один гол, досвідчені бразильці взяли справу у свої ноги і вбили інтригу. Гравці Л Т К двічі не встигли повернутись в оборону, а Кайо Жуніор і Ромаріо двічі за це їх покарали – шість три. Луганчани продемонстрували бійцівські якості, але цього виявилося замало, щоб зупинити єнакіївську машину.
У західноукраїнському дербі «Урагану» з «Енергією», що був центральним у дев'ятому турі, івано-франківці забили усі шість м'ячів, але виграли з рахунком чотири два. Двох автоголів в одній грі національного чемпіонату не траплялося вже кілька останніх років. З перших хвилин поєдинку стало зрозуміло, що Олександр Косенко обрав на матч таку ж тактику, як і в попередньому турі проти «Локомотива» – максимальна увага на грі в обороні і вичікування помилки суперника. Ураган створив декілька гострих нагод, а от «Енергія» втілила у гол ледь не першу свою осмислену атаку. Це Михайло Грицина прострілив з лівого флангу, а Петро Шутурма у підкаті зрізав м'яч у власні ворота. нуль один. Господарі додали в активності з кожною хвилиною. Особливо старалися екс-енергетики Макаєв і Якунін, які дуже хотіли забити своїй колишній команді. Однак забив Шотурма, який реабілітувався за автогол сильним і точним ударом зі штрафного. один один. Надалі біля воріт Кардаша ставало все гарячіше, проте голкіпер зелено-білих подекуди творив дива, ну і стійка допомогла після удару невгамовного Якуніна. Перший тайм закінчився нічийним рахунком і такою необхідною для енергетиків перервою. От тільки більше вона пішла на користь господарям паркету. На початку другого тайму Ураган просто зім'яв свого суперника і швидко вийшов вперед. Роман Кордоба забив шикарний м'яч з льоту після навісу з кутового. два один. Далі знову продовжилась гра Кардаша проти Урагану. Дуже активним був Роніньо, а ключовим став вихід на паркет досвідченого Максима Павлюка.
Спочатку він не забив сам, коли влучив у голову воротарю. Втім, згодом зробив результативну передачу на Андрія Сімку, який зумів проштовхнути м'яч поміж ніг голкіпера. три один. В енергетиків хіба що можна пригадати розіграш штрафного, коли Овсянніков віддав лівіше на Легчанова, але його удар у підкаті прийняв на себе Шотурма. Комбінаційна ж гра у гостей просто була відсутня. Тож за п'ять хвилин до кінця Овсянніков на своєму м'ячі став виходити п'ятим польовим, а на чужому м'ячі гості пресингували. Отут якраз Павлюк, який дуже вдало увійшов у гру по перерві і зумів прорватися лівим флангом та більярдним ударом від дальньої стійки забити вирішальний гол. чотири один. Енергія відповіла небезпечним ударом Олександра Бондаря у ближній кут, а також черговим неймовірним сейвом від Кардаша, котрий потягнув потужний удар Павлюка. За півхвилини до кінця поєдинку Сергій Гопиленко вирішив поекспериментувати і випустив Якуніна п'ятим польовим. Але це закінчилось досить дивним голом, коли під пресингом м'яч від ноги Кордоби залетів у власні ворота. чотири два і Ураган впритул наблизився до Енергії, піднявшись на третє місце.
Агрессия была с нашей стороны, желание было море, честно. Вот оно ж видно, когда есть желание, оно сразу все и получается. То есть забили мы сегодня шесть мячей, в принципе. Этого достаточно для победы. По игре, ну, неплохо, мне понравилось. Единственное, смазали мы концовку, наигрывали, наигрывали этот выход из прессинга впятером, и все-таки неправильно сделали. Но вот это, вот, вот это мне, конечно, очень сильно разозлило. А так, ну, хорошая у нас команда, но что я могу сказать? Просто вот, дай бог, все-таки наконец-то оно прорвало, пошло, дай бог. Поэтому президент подарил мне футболку, видите, что тут написано. Поэтому как не выигрывать в такой футболке, все.
Мы сегодня проиграли. м, По игре мы проиграли сегодня, откровенно. Ну, не знаю. Нам показали, над чем нам надо работать. Вот, поэтому будем работать дальше.
Після перемоги над Л Т К єнакієвець суттєво відірвався від найближчих переслідувачів. Енергія випереджає Ураган всього на одне очко. Локомотив, який цього тижня грає в елітному раунді Кубка УЄФА, опустився на четверте місце. А от Кардинал Рівне, хоч і наразі п'ятий, але має дві гри в запасі. Внизу турнірної таблиці без змін. Однак вони можуть статися цієї суботи після очної дуелі Л Т К і Спортлідера Плюс у Луганську. Центральний матч десятого туру «Енергія Єнакієвець» відбудеться у місті Лева. А в Рівному місцевий Кардинал прийматиме Ураган.
Асоціацією футзалу України підготовлений до друку і минулого тижня побачив світ пілотний випуск нового журналу «ProФутзал».
У першому номері зібрані ексклюзивні матеріали, інтерв'ю та футзальні поради, які будуть цікавими як професіоналам, так і для вболівальників. Пригоди українців у Кувейті, секрети від головного тренера збірної Євгена Ривкіна. Особливе амплуа – зірка номеру голкіпер Дмитро Литвиненко. В рубриці «Історія» бомбардир Олександр Москалюк. Інтерв'ю з польським легіонером урагану Павелом Будняком. А ще багато цікавого на шістдесяти сторінках. Асоціація футзалу України планує зробити журнал про футзал щомісячним, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Минулого вікенду офіційно взяв старт новий розіграш Кубка України. Відбулися десять матчів першого попереднього раунду, в якому взяли участь аматорські колективи та команди першої ліги. Декілька поєдинків порадували любителів футзалу. Зокрема, у шостій сумське дербі вирішилося тільки в серії пенальті на користь СумДУ. А в дербі донецькому «Сапфір» забив на один гол більше, аніж «Арпі» – чотири три. Відтак, десять переможців пар і решта вісім команд першої ліги зустрінуться у другому попередньому етапі, матчі якого відбудеться у середині грудня. Далі, згідно схеми розіграшу, до переможців другого раунду, загалом дев'ять команд, приєднаються представники екстраліги, які складуть пари однієї восьмої фіналу.
Перший в історії розіграш Кубка Костянтина Єрьоменка відкривався матчем групи А в Луганську. У турнірі, присвяченому кращому футзалісту минулого століття, беруть участь вісім команд з п'яти країн. Україну в цих міжнародних змаганнях презентує нинішній лідер національного чемпіонату «Єнакієвець». У матчі відкритті на ЛТК-арені зустрічались російський «Газпром-Югра» і латвійський «Нікарс». Непросту перемогу здобули футболісти з Югорська чотири три. А ось у другій грі лідер українського чемпіонату був сильнішим за лідера російського. Єнакієвець завдяки голам Хурсова, Каю Жуніора і Замятіна відсвяткував перемогу над Сінарою з Єкатеринбурга три один. Причому всі голи були забиті у першому таймі. Другий ігровий день Кубка Єрьоменка відкривали команди, що розпочали турнір з поразок. У матчі Сінара Нікарс була зафіксована несподівана, але закономірна нічия три три. Інший російський клуб «Газпром-Югра» врахував помилки своїх земляків і зміг переграти донбасівців чотири два.
«Газпром-Югра» завершив перший тур Кубка Єрьоменка третьою поспіль перемогою. В багатому на голи російському дербі була обіграна єкатеринбурзька «Сінара» сім п'ять. У заключному матчі міні-турніру в Луганську єнакієвець зустрічався з Нікарсом. Перший тайм лідер нашого чемпіонату знову програв. Забивати підопічні Олега Солодовника почали тільки в другому таймі. Рось завдав хльосткого удару під поперечину. Нестерук вивів українців вперед потужним прямим ударом зі штрафного. Зам'ятін повинен дякувати Хурсову за ідеальний пас під удар у швидкісній контратаці. За рахунку три один латиші стали випускати п'ятого польового, але Рось ударом з центрального кола вразив порожні ворота. На останніх хвилинах поєдинку суперники вже обмінялись голами п'ять два. Господарі з двома перемогами і однією поразкою завершили міні-турнір на другому місці. Перед матчами в Ризі, які пройдуть дев'ятнадцятого-двадцять другого грудня, в Єнакіївця шість очок і хороші шанси на вихід у фінал чотирьох.
І традиційно на завершення програми кращі голи двох матчів дев'ятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває Петро Шотурма, який класно виконав штрафний, чим реабілітувався за свій автогол. На четвертій позиції луганський телефоніст Павло Пічкоров та його другий забитий м'яч лідеру чемпіонату. Ще один ураганівець Роман Кордоба, котрий спочатку вразив чужі ворота в енергетичному дербі. Це наш номер три. Діагональний рейд Віталія Нестерука, який як на велосипеді пройшов суперників і невідпорно пробив у нижній кут на другому місці. А найкращим у дев'ятому турі Екстраліги стає більярдний удар ураганівця Максима Павлюка у ворота львівської «Енергії».
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.